Свідком ще однієї Д Т П за участю МАНа стали джедаї. Причому винуватця аварії, який вилетів на зустрічку просто під колеса вантажівки. Шукай вітру в полі. Залишивши дорогу іномарку посеред дороги, водій кинувся тікати. Лише номерні знаки встиг прихопити. Тепер непроста задачка стоїть перед ДАІ. Про цю та інші аварії, що сталися минулої ночі на дорогах Києва, у нашому рейді.
Ось цей джип не вписався в поворот та вилетів на смугу зустрічного руху. Подія сталася на проспекті Перемоги. Складати протокол нема на кого, бо водій, забравши номери, втік з місця аварії. Таурег рухався проспектом Перемоги в напрямку Житомира. Перед розв'язкою з Кільцевою керманич намагався повернути на проспект Академіка Паладіна, але швидкість була аж занадто велика. Водій або проспав поворот, або просто не впорався з керуванням. Фольксваген зніс знак пішохідного переходу, проорав близько п'ятдесяти метрів зеленої зони та зрештою вилетів на зустрічну, прямісінько під колеса фури.
Я двигался по направлению э, в сторону Житомира с окружной. А передо мной стоял МАН, МАН тронулся. Я включил вторую передачу, начал движение. И когда произошел удар в левую сторону.
Керманич МАНа розповідає, винуватець автопригоди разом із пасажиркою не зазнали жодних ушкоджень. Вийшли з розбитого «Фольксвагена» та зникли в невідомому напрямку.
Парень с девушкой вышли. Ну, как забрали номера, покрутились, покрутились, позвонили кому-то, приехали.
Не на камеру свідки Д Т П кажуть, що в потрощеного Таурега були іменні номери з написом «Правий сектор». У ДАІ поки цю інформацію не підтверджують. Свідком ще однієї страшної аварії наша знімальна група стала на набережному шосе. Паркетник Mitsubishi A S X на швидкісній автомагістралі збив людину. Удар був такої сили, що хлопець просто вилетів із власного взуття. Пішохід загинув на місці. Водійка японця в шоковому стані і не розуміє, чому хлопець так бездумно намагався перейти шосе з таким скаженим трафіком.
Впереди шла с левой стороны машина, и человек как будто вылетел вообще. Его вообще не было видно. Я его увидела, может быть, ну за полметра до машины.
Страшна іронія долі. До підземного переходу звідси якихось сто метрів.